Вітаю на уроці читання. І тема сьогоднішнього уроку – вірш «Що сказало сонце» автора Миколи Сингаївського. Треба дружно привітатись. Добрий день! Дружно, голосно сказати. Добрий день! Вправо, вліво поверніться. Один одному сміхніться. Ще раз дружно привітайтесь. Добрий день! А ми проговоримо чистомовки. Повторюй за мною. Онце, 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 яскраво світить сонце. Ахи, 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 співають дзвінко птахи. Іти, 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 духмяно пахнуть квіти. Елики, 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 гудуть над ними джмелики. Читай швидко. А зараз відгадай загадку. Як рушає мандрувати, треба з ліжечок вставати. Як іде за обрій спати, час малятам спочивати. Що ж це за мандрівник такий? Так, це сонце. Абсолютно правильно. Перш ніж читати вірш, пройдемо маленький квест. Яке слово сховалося? Це слово пташка. Абсолютно правильно. Ну а тут яке слово сховалось? Нагадую, якщо тобі потрібен час, можеш ставити відео на паузу. І це слово діти. Ще одне слово.
Квіти. Чудове слово квіти. І ось тепер ми, пройшовши квест, відкриваємо наш букварик на сторінці 73. Постав відео на паузу та потренуйся швидко читати слова в завданні 1. А тепер прочитай слова, до яких можемо поставити питання «Як?». Це слова «як», найчистіше, а ще як, тепліше, правильно. Придивись уважно та прочитай слова, в яких 4 склади. Пригадай, скільки голосних, стільки складів. І це слова усміхнулось та найчистіше. Ну а зараз прочитай заголовок вірша. Що сказало сонце? Що ж воно й дійсно сказало? З ким, на твою думку, може розмовляти сонце? Перш ніж прочитати цей чудовий вірш, постав відео на паузу, відскануй QR-код у твоєму букварику та послухай музику до пісні Миколи Сингаївського. А слухаючи, подумай, який у цієї музики настрій? Мені дуже подобається ця музика, а тобі? Як думаєш, з яким настроєм потрібно читати вірш? Тож давай його і прочитаємо. Сідай зручненько, я прочитаю віршик для тебе, а ти уважно слухай. Микола Сингаївський. Що сказало сонце?
Спитала птаха в сонця в прозорій вишині. Де небо найчистіше? Де краще жить мені? А сонце усміхнулось. Ми як одна сім'я. Коли щасливі птахи, щасливе з ними я. Спитала квітка в сонця. Коли мені цвісти, щоб ти для нас тепліше світило з висоти? А сонце усміхнулось. Ми як одна сім'я. Коли щасливі квіти, щасливе з ними я. Спитали діти в сонця. Як світ нам зберегти, щоб в злагоді, у щасті жили і ми, і ти? А сонце усміхнулось. Ми як одна сім'я. Коли щасливі птахи, коли щасливі квіти, коли щасливі діти, щасливе з ними я. Який чудовий вірш, правда ж? До нього ми обов'язково повернемось, а зараз трохи час відпочити та порухатись. Тож запрошую тебе на веселу руханку. Що ж, перш ніж почати читати нашу казку на новий лад, трохи порухаємося і потанцюємо.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку.
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Руку праву вперед, руку ліву назад. Потанцюємо макарену, протанцюємо в такт. Давай, друже, у танці, кружляй макарену.
Відчувай макарену, пострибай макарену. Макарену знають ну весь світ, навіть твоя баба і твій дід. Макарена ось тут, макарена ось там. Потанцюй з нами ти, потанцюй як удав. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Відчувай цей ритм, відчувай цей драйв. Танцюй макарену, відключи вай-фай, дуже весело. Макарену танцювати на прогулянці з братом, на прогулянці з татом. А хто не вивчив рухи всі, давай я беру це в руки свої. Ти повторюй за мною і співай за мною. Макарену танцюємо, макарену з головою.
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із З тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену! Рухи макарени, ритмічний крок, танець для веселих яскравих думок. Крокуй в кожен такт, в музику ти і відчувай радість у своїй душі. Рухи макарени, як вогняний дух, звільняє від турботи напруг. Кожен крок мов знак для життя, дарує радість і красу тепла. Танець макарени, палаючий підйом, ритмічні рухи з гострим кутом, що змушують нас забути про все. Танцюй макарену, нехай нас несе. Ми з тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою станцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Друзі, молодці! А тепер швидше!
Ми із тобою станцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Друзі, ви просто молодці! Підписуйтесь на наш канал! Bye!
І ось тепер, розім'явшись, постав відео на паузу та прочитай самостійно вірш «Що сказало сонце?». Вірш починається на сторінці 72, а його продовження знаходиться на наступній сторінці. Тож не забудь дочитати весь вірш до кінця. І, звичайно, поки читаєш, знайди зручне для тебе і затишне місце. Дочитаєш? Повертайся до перегляду, я тебе чекатиму. Давай перевіримо, чи все запам'яталось. З ким розмовляло сонце? З птахами, з квітами і з дітьми. А що запитала птаха? Що запитувала квітка? Що запитували діти? Чому усміхалося сонце, як ти думаєш? Що було б, якби сонце перестало світити? Як ти думаєш?
Так, звісно, загинули б і рослини, і все живе, адже нам всім потрібні і сонячне тепло, і сонячне світло. А тепер потренуємося читати з інтонацією. Придивись на смайлик. Який він? Здивований або зацікавлений. Тож прочитай ці рядочки із знаком питання, так наче ти щось питаєш. Де небо найчистіше? Де краще жить мені? Потренуйся читати ще раз з питальною інтонацією. Коли мені цвісти, щоб ти для нас тепліше світило з висоти? Прочитай ще одне речення з питальною інтонацією. А тепер придивись до смайлика. Так, він радісний і щасливий. Тож з радісною інтонацією спокійно прочитай речення з крапкою в кінці. Прочитай ще одне речення. Тож, коли щасливе сонце? Так, коли щасливі птахи, квіти і діти. Ну а ми вже, читаючи віршик, перейшли на наступну сторіночку, сторіночку 74. І тут нас чекає завдання 4, для якого нам знадобляться кольорові олівці. Чи сподобався тобі вірш? Оціни цей вірш, зафарбувавши відповідну кількість лампочок. Якщо він тобі сподобався, зафарбуй всі лампочки. Засвіти їх. Якщо він тобі не дуже сподобався, зафарбуй меншу кількість лампочок. Якщо ж зовсім не сподобався, зафарбуй лише одну.
А нам вже час підсумувати наш урок. Тобі все сьогодні вдалося? Чи виникали труднощі? А можливо, нічого не вдалося зробити? Яка ти кульбабка в кінці уроку? Наш сьогоднішній урок добіг кінця. Я тобі дякую за твої старання та увагу. Не забувай читати щодня, адже це корисно і дуже-дуже цікаво. Ну а я тобі дякую і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!